Доброго раночку. Давно мене не було з вами, тому що були деякі неполадки з телефоном. Сьогодні вийшла я в свій міні-маркет безкоштовний, не враховуючи весь, всю нашу працю. Вже є в мене огірочки, кабачки, все є, дякувати Богові, все є. У нас сьогодні дуже прохолодно, сутки йшов дощ, налив, болото, але мені потрібно вибрати мої огірочки, може, що вже буду закривати. І огірочки, моркву, кабачки, все треба, тому що сутки вчора так йшов дощ, що не можна було навіть на вулицю вийти. Але ми в селі живемо, все одно працювали, і худобі треба було дати, і попорати, та й де, дещо ще зробити. А зараз я подивлюся, що в мене тут є. Городина вся вже повеселішала, позеленіла. Цибуля у мене, як бачите, ще не вибрана, тому що вона ще зелена. Але нічого, я думаю, ми нічого не прогадали, що її не вибрали, тому що вона ще буде рости трошки деяка. Та й після дощу цього виберемо. Зараз ще накопаю картоплі. Хочеться якогось вже бурячка тушкованого, тому що кожний день їмо салат з огірків, з помідорів. Хочеться вже бурячка. Зараз піду вирву бурячка, моркви. Вже й знов заросло бур'яном все. Але так прийду своїм поросяткам нарву, та й так, щоб аж стати і рвати, так як навесні, то я його і не дуже вже й рву. О, такі бурячки мої, помідори. Помідори не підв'язали, все, чогось не було часу. Такі теж гарні, повеселішали мої помідорки. Зараз буду рвати картоплю. У мене і на вулиці палиця, вариться сніданок, тому що не знаю, чи це пов'язано з дощем, чи з чим. Світла нема, інтернету нема, то не знаємо ніяких новин. Ось в моєму супермаркеті чи міні-маркеті такий врожай я набрала, правда, грязний, з болотом, але нічого, у нас вода є, хоча світла нема, але вода є. Ми набираємо про запас і в нас весь час є вода. Зараз піду мити. Картоплі багато не рвала, тому що в болоті картопелька, ну ще її два місяці рости. Зараз все помию і наладную банки, буду, мабуть, асорті закривати, тому що ще є кабачки великі, підуть курам, а такі підуть в баночку. Огірочки ще в теплиці зараз виберу. Дякую Богові за це.
А вам всім бажаю гарного, спокійного, тихого, мирного, теплого дня та смачної кави. На вулиці падає дощ. Такий рясний, зірвався вітер. Але я вже <clears throat> наладнувала у банки овочі. Хочу зварити таке асорті. У мене ось таке укриття є. І зараз буду розпалювати такий мангал, каструля туди ставиться. Тут в мене огірочки, кабачки, помідори, капуста, моркву порізала. Маринада я не вару. Я кладу у банку, на літрову банку ложу три ложки цукру, півтора оцету і ложку солі столові. І заливаю холодною водою, і зараз ставлю в каструлю, також заливаю холодною водою е, каструлю воду і буду стерилізувати. Баночки я свої поварила, зараз укутаю добренько і хай стоять до завтрашнього ранку. А дощ у нас продовжується. Поки палила там під мангалом, то вже й змокла два рази. Перед дощом я вспіла нарізати лаванди. У нас є невеличка грядка лаванди. Тут я ось сортую її, обрізаю, а це ось вже наробила таких букетиків, вони підуть в мене сушитися, а потім підуть на подарунки та на всякі вироби з лаванди. Ось така робоча зона. Ще декілька треба нав'язати букетиків і все, і понесу їх вішати в таке темне приміщення, щоб вони сушилися.
Виріс бабусі ще один вазон.
Мітя, з цієї сторони сніг.
Всі вистроїлись на вечерю. Щас будете вечеряти. Мій домашній робочий день вже закінчується. Під вечір виглянуло сонечко, але вітер такий сильний, прохолодний. <clears throat> Я вже впоралася. Котів кругом мене багато, то жарила ще е, рибні котлети. А зараз виведу трошечки козу, тому що два дні вже коза стоїть і вона теж хоче волі. Що ж її там сіно, то ми даємо, підкошуємо її, але вона хоче пастися. Поки ще не смеркло, зараз Вижену трошечку, трошечки козу. А вам всім бажаю мирної, спокійної нічки, ангела-охоронця та всього найкращого. Хто ще не підписався, підписуйтесь, а хто підписався, буду дуже вдячна. До зустрічі!